А скільки ж хейту на мене вилилось за те, що постійно одна й та ж сама локація на кладовищі. Вам не подобається кладовище? Не питання. Ми змінили локацію і тепер ми в таких десь кущах знімаємо. Думаю, кущі вам сподобаються більше. Ставте лайки, а ми погнали. Так отже, друзі, сьогодні незвичайний відеоогляд, як ви звикли, там добрий день. Сьогодні розкажу вам про Volkswagen. Ні, сьогодні буде трішечки все по-іншому. Я вам буду розказувати ось про цю тачку. Це Volkswagen Golf Plus 2006 року. І увага, з пробігом оригінальним, ріднесеньким 353 тисячі. Ага, не очікували, що я вам скажу рідний, який в неї пробіг. А я вам кажу, який в неї рідний пробіг. Тому за це також ставте лайк. 353 штуки пройшла ця тачка. Прикиньте? 2006 рік. До речі, їх ще з 2005-го випускають, чи навіть 4-го, і по 2014. Але то взагалі ніякої ролі не грає. 353 ріднесенького пробігу. Ви кажете, ваги не ржавіють? Ходімо, почнемо з кузова. І я вам буду показувати, що ж сталося за скільки там вже, майже 20 років. Дивіться. Отут трішечки треба підмазати, бачите, такі, ну нібито царапинки незначні. Нічого страшного, це ж ваг. Тут такий тюнінг у нас, тут нормальна фарба, тут така ненормальна, але це чисто тюнінг. І як завжди, увага, знаєте, що це таке? Це не просто хтось грався, це просто тут були вже, мабуть, дирочки, чиряки, тому це все підфарбовувалось. Також, оце класика. От показую вам класику для всіх вагів. Отакі сколи на Шкодах, на Фольксвагенах, на Ауді. Це абсолютно нормальна справа. Тому коли я чую, що Volkswagen не ржавіє, у мене тільки, знаєте, така посмішка на обличчі. Volkswagen ржавіють і ржавіють, будь здоров. Але, ну, зрозуміло, що тачки майже 20 років. Про такі речі я вже взагалі мовчу. Єдине, що зовні можу його похвалити, це те, що за 20 років, ну, вона не виглядає, типу, як якийсь карчубас в плані дизайну. Нормальний абсолютно апарат. Так, вона трішечки коротша за звичайний гольф, трішечки вища, трішечки ширша. Ну, тобто, я думаю, що німці хотіли зробити тачку, щоб було щось середнє між Тураном і Тігуаном. І, до речі, в них навіть однакова торпеда з Тігуаном. Тобто, я думаю, що я в неї сів і таке щось до болі знайоме. А виявляється, що торпеда, що на Турані, що на шостому, що на Гольфу Плюс п'ятому, абсолютно та сама. Ой, зараз польється хейти, як завжди. Люблю я вас, хейтерів, коли ми будемо говорити про двигуни. А що про них говорити? Я вам скажу одне. Ця машина проїхала стільки, скільки не живуть І що ми бачимо під капотом? Я вам показую, під капотом у нас. До речі, що плюс, під капотом немає гнилі. Таку гниль, яку ми бачили в 2006 році на японцях чи корейцях, особливо Mitsubishi. А? Тут все гниле, а тут у нас повністю все метал ідеальний. Тобто зовні ВАГ – це гавно, а зсередини це абсолютно нормальний апарат. До речі, ні дніще в неї не гниле, парадоксально, ні стакани, ні полки, ні лонжерони. Тобто в цьому плані все перфекто. Коротше, давайте так, друзі. Не буду довго загострювати увагу на двигунах, просто скажу. 1.2, 1.4 вообще відпадає по умолчанню. 1.6, 1.6 MPI беріть, 1.6 FSI не беріть. Значить, всякі ці турбові 1.4 також TSI не беріть, хоч кажуть, що вони надійні, класні. Не знаю, мені здається, що то такий собі двигун. Беріть 1.9 дизеляку або 2 літра дизель, також класний двигун. 1.9 це взагалі неубієнний. Там взагалі, у мене товариш колись, як товариш родич, Ярик, тобі привіт, взяв 1.9 дизель на механіці, ну прям, знаєте, хотів на всьому зекономити. І на розході палива, і на ремонті. І що ви думаєте, йому вдалося? До 200 тисяч він туди зовсім не заглядав. А я вам скажу більше того, якби він її не продав, то було б на ній і 400 тисяч, і він так само б туди не заглядав. Бо 2 літра і 1,9 дизелі – це просто найкращі мотори, які тільки могли придумати ваги. І, до речі, з ними взагалі нема питань ні по форсункам, ні навіть по насос-форсункам, ні по ременям. Абсолютно тачка їздить, їздить і їздить. І навіть на паршивій якоїсь солярки вона все одно продовжує їсти. А от ті всі інші мотори, там 1,4, 1,6, о, там можуть бути проблеми. Як не з кольцями маслосйомними, так зі сальниками, так з якимись нагарами на клапанах. І, коротше, там мотори всі, абсолютно всі люблять похавати масло. В нас же ж моторчик просто це ікона Volkswagen. А якщо ви шукаєте коробочку передач, то традиційно, а може і не традиційно, бо на вагах завжди багато коробок, а тут було всього 1, 2, 3. І дуже швиденько про них розказую. Перша механіка можна брати, взагалі питань ніяких немає. Друга, Aisin японський, можна брати, там взагалі їздиш і не знаєш, чи вона колись ламається чи ні. Навіть якщо масло не міняти, вона своїх 300-400 тисяч відходить. І, звичайно ж, DSG. DSG така, як стоїть у нас. І всі кричать: "Господи, тільки не DSG!"
А я вам скажу, беріть ДСГ і ніяких питань нема. Ну що, ну раз в 200-300 тисяч мехатронік поміняєте. Ну раз в 200-300 тисяч зчеплення поміняєте. Ну все. А та коробка прийоміста, економічна і не викликає абсолютно жодних запитань. Тому і ДСГшна коробка роботизована, і механічна, і гідротрансформатор звичайний, Айсін можна брати. Беріть сміливо. Я вам скажу, мені завжди подобались Volkswagen тим, що ну, по салону, зараз ми до нього перейдемо, ну, завжди було найменше питань. По підвісці, ну так, до 100 тисяч прийдеться замінити втулки стойки стабілізатора, можливо, якісь салінблоки, але то незначне. Звичайно, якщо ви захочете поставити салінблоки оригінал, то вам прийдеться купувати повністю в зборі речах. А якщо ви, ну, не такий педант і вам може підійти і не оригінал, то тоді взагалі по підвісці я ніяких проблем не бачу. Зараз заглянемо в салон, заглянемо в багажник і поговоримо про висновки. Думали німці, думали, що його зробити. І зробили типа якийсь мінівен чи мікровен. І ви знаєте, в них це, мені здається, вийшло. Полка на місці, сидіння складається. Тут ніша в нас, куди можна скласти такий органайзер, додатково якісь речі. Тут у нас запасочка, все на місці, все є. І навіть аморти тримають цю кришку. Нагадаю, 350 тисяч кілометрів. А тепер по салончику. Ну, салон, оце ця тема вагівська, ну, вона, мені здається, вже просто якось напрягає мене. Оце таке скучне, оце таке застаріле, страхопудоло ця карта не подобається. Але ж, друзяки, подивіться на цей салон. Салон оригінальний, він не подраний, не порваний. Подивіться на спиночку, подивіться, яка бокова підтримочка. Просто я кайфую. Я коли запригую в цей салончик, кайфую, бо сидіть тут настільки зручно, що, кажуть, 1000 кілометрів за день то багато. На Volkswagen Golf Plus 1000 кілометрів за день то небагато. Але глянемо на кермо. Кермо стоїть тут у нас такий чохол, а під чохлом оригінальна опльотка. Так, фарба з неї вже давним-давно здерлася. Але кермо ще досі не подране. Прикиньте, подивіться. Воно не подране, його, по суті, можна вимити, пофарбувати і зберегти оригінальну опльотку. І це при тому, що тачка пройшла 300, ще раз повторюю в котрий раз, 53 тисячі 076 кілометрів. І підійди, будь ласка, сюди, давай цей пробіг зафіксуємо, бо люди скажуть, що ми придумали цей пробіг. Ось дивіться.
Піде? Піде. Значить, це я розказав, це розказав. Що в неї не працює? В неї не працює магнітола, але вона не штатна. В неї не працює клімат і, в принципі, все. Інше працює. І двірники, і фари. Єдине, що помилка по гідрачу чомусь світиться. Але сказали, що можна туди-сюди руля покрутити, і вона пропаде. Це все через те, що розряджений акумулятор. А акумулятор у нас дійсно слабенький. І поки ми знімали огляд, зараз я спробую її завести, бо не факт, що це вийде. Свіча накалу в нас потухла, аербеги, всі чеки, все потухло, і тачка завелась. Єдина болячка – це, увага, лампочка світиться якась перегорівша, ну типу якась підсвітка номеру або габаритка. І оце гідропідсилювач керма світиться. Чому він світиться, я не знаю, але ще раз кажу, сказали ось так поробить, і воно має пропасти. Бо гідрач реально працює. І навіть сигнал працює. І це все на такому пробізі. На Volkswagen Golf Plus їздять економісти. А знаєте, хто такі економісти? Це ті, хто дивиться на лампу з паливом і бачить, що палива там вже взагалі 300 років нема. Вже той бак сухий, насос горить, а вони все одно їдуть до кінця. А потім серед траси стають і кажуть, ну що зробиш, 300 метрів не доїхав до заправки. Тому економісти, які купують Volkswagen Golf Plus, не робіть так, не паліть насос, я вас благаю. А я вам покажу, скільки місця позаду. Ха! Казали, що позаду тут втрьох буде важко сидіти. Абсолютно не погоджуюсь. Наклон спинки чудовий. Оцей розмір спинки чудовий. Є дефлектори обдуву для задніх пасажирів, прикурюватель, але палити то не добре для вашого здоров'я. І що мені ще подобається, ось така тема. Якщо я захочу кави, стаканчик собі еспресо або експресо, і все буде добре. І для мого попутчика також є столик. Ну, прикольно, прикольно. До речі, над головою дуже багато місця. При моєму зростові майже 1,90 м, в стелю я не впираюсь. І це мене дуже-дуже радує. Знаєш, це ж у нас дизель. Зараз хочу такий експериментик провести. Я газну, а ти подивися, поняв? Чи димок вона пускає якийсь, чи сивий, чи чорний з вихлопної труби. І ми зразу продіагностуємо двигун, в якому стані двигун на такий пробіг.
Это. <coughs> Слухай, там вже визвали якогось чудика, напевно, зараз прийде якийсь директор цієї контори і буде нас гнати отсюда. Поэтому быстренько делаем висновки і завершуємо наш відеоогляд. Ну хай вона працює, бо я обожнюю, як працює, як хрюкає просто дизельний двигун. Друзі, які висновки? Якщо чесно, можливо, трішечки з юмором вийшов цей обзор, скажімо так, чи огляд. Але що можна хотіти від тачки, якій майже 20 років і з пробігом 353 тисячі? Що ви від неї хочете? Те, що вона до сих пір жива, те, що ноги не випадають з дніща, те, що вона до сих пір заводиться і їздить, це вже досягнення. Повірте мені, бо шлях цього автомобіля був дуже непростий. Ви тільки уявіть собі, скільки вона накатала, скільки вона змінила власників, скільки вона побачила ям, скільки вона побачила криворуких на СТОшках і так далі. Вона дуже-дуже багато чого побачила. І до сих пір, якщо я зараз піду її заглушу, а потім заведу, я з упевненістю можу сказати, що вона заведеться і доставить мене з точки А в точку Б. Тому я вважаю, що Volkswagen Golf Plus – це абсолютно адекватна тачка, абсолютно нормальний варіант для експлуатації. Єдине, що час цих машин, на жаль, проходить. І рекомендувати автомобілі, які пройшли 300 плюс тисяч, на жаль, але я не можу. Бо вічного нічого не буває. І рано чи пізно от такий апарат буде вам робити мозги. А якщо знайдете щось цікаве, беріть і точно не пожалкуєте. Ну і на все, як говориться, своя ціна. Ця тачка на сьогоднішній день коштує, ми її віддаємо, ми її викупили у клієнтки і віддаємо за 3900 доларів. Я думаю, ви погодитесь, за 2 літра дизель автомат 3900 доларів то небагато. Це як два гарнесеньких, новесеньких айфона. Ось такий дизельний на автоматі гольф коштує як два айфона. Вважаю, що ціна, якість, воно соответствує. А на цьому все, друзі. Всім пока, поки нас з локації не вигнали. Як говориться, цілую, люблю. Бувайте. Опа!